Да, я забула сказати, що я ж пила Сонік, да, випила, а тепер почала пити життя. Ну, о, я не переживаю, тому що я медузу собі не допущу, цю хворобу. Не дождуться. Отак що, ну, це я назвала її медуза, ви поняли? Вона буде інакше, ну, це що. І так що продовжуємо пити, я п'ю життя. Соніка я випила. Сонік дуже хороше лікарство. Так що мені сподобалося. О, кишечник, почки прочистило, що, ну, гарно, що дуже багато що помогло. Потім буду пити Валентину. Так що укріпляємо це і приступаємо далі працювати. Так що життя теж прикольно, ну, це, що я п'ю, то теж, знаєте, воно дуже цікаве. Всередині происходить. А, знаєте, що мені сподобалося? Що в мене сильно, дуже сильно так розболілася голова, тож магнітні бурі, да? Сонік мені не допустив теж при цих, що були 28-го, 29-го, 30-го, да, магнітні бурі. Тепер було у нас, якого там було першого і другого. То в другого у мене трошки так голова, знаєте, ну, відчувалося, що хвилями було. То життя мені дуже сильно помогло, я задоволена. Бо, знаєте, що, ну, заспокоювало. Значить, тепер у нас будуть магнітні бурі там 8, 12 і 13. То дуже попереджують, дуже сильно хвиля накриє. То теж я не переживаю, бо в мене є чим лікуватися. Це дуже хорошо обезболює, знімає біль. Мені це нравиться, що, ну, скільки там випив сразу, знаєте, процес. Ну. І теж там, ну, що я почала пити, ну, в кімнаті стоїть в мене. Оце нове. То сразу, о, стоять, стоять, то треба по капельки там пити, я опять хочу глотками, знаєте. Так як я Сонік пила, то неправильно. Там п'ється по 6 капель ранком, знаєте, і вечором що. Ну. Так що отакі справи. Так що я цю медузу собі не допущу. Не допущу. І так що цим по клеткам, так що для імунітету, імунну систему я підтягну, так що не, ну, не буде, ну, не дозволю я своєму організму, знаєте, щоб у мене происходило, ну, не дозволю. Так що Отакі справи в лікуванні, так що для мене є. І зараз випиваю життя, і потім буду далі лікувати. Люблю вас, цілую, обнімаю.